Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Наша прес-конференція присвячена ролі Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова у підготовці фахівців для відновлення України. Це заключна прес-конференція з циклу зустрічей з деканами факультетів та керівництвом Одеського національного університету напередодні вступної кампанії 2024 року. Сьогодні у нас у гостях В'ячеслав Іванович Труба, ректор університету імені Мечникова, Майя Іванівна Ніколаєва, перший проректор університету Мечникова, Євген Юраш, голова профкому студентів та аспірантів Одеського національного університету імені Мечникова. Пане ректоре, будь ласка, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні глядачі. Я так розумію, що ви зустрічалися вже з деканами факультетів, маєте уяву, кого готує університет. Зі свого боку хочу звернути вашу увагу на те, що Одеський національний університет є найстарішим вищим навчальним закладом на півдні України. Більш того, на сьогоднішній день він є найпотужним закладом вищої освіти на півдні України. На сьогоднішній день ми маємо вже 12 факультетів, і якщо минулого року в нас був один коледж, то на сьогоднішній день ми маємо в структурі університету ще додатково три коледжі. Тобто один знаходиться в Харкові, один знаходиться у Херсоні, але є він переміщеним і зараз знаходиться у Одесі. Одеський національний університет може пишатися своїми традиціями, відповідно, тобто ми готуємо і гуманітаріїв, ну, мова йде про те, що тут і філологи, і романська, германська філологія, тут і право, тут і політологія, міжнародні відносини. І як класичний університет ми готуємо, безумовно, і такі спеціальності, як фізика, хімія, математика, комп'ютерні технології. На сьогоднішній день у зв'язку з приєднанням до нас Одеського державного екологічного університету в Одеському національному університеті імені Мечникова з'явився факультет гідрометеорології і екології. Тобто цього року ми починаємо набір на ті спеціальності, які для нас були не характерними, наприклад, гідрометеорологія і ось саме екологія.
Одеський національний університет пишається, безумовно, своїми кадрами, і цьому є відповідне підтвердження. В цьому році ми пройшли акредитацію близько 40 освітніх програм, тобто підтвердили можливість університету готувати і як на освітніх програмах магістратури, так і на освітніх програмах бакалаврату. Більш того, кадрове забезпечення в нас достатньо потужне, а студенти, ну, Женя Юраш про це розкажуть, це окреме питання в нашому університеті. Тобто дух університету, взаємодії між викладачами і студентами – це дійсно університетський підхід. Хочу сказати, що, будь ласка, ми вже не напередодні, ми саме вже під час вступної кампанії зустрічаємося, тому що з 1 липня почалась вже активна реєстрація кабінетів, а далі йде відповідно подача документів. Будь ласка, двері Одеського національного університету, шановні абітурієнти, для вас відкриті. І ми сподіваємося, що 1 вересня на площі перед головним корпусом Одеського національного університету ми з вами зустрінемося вже як з нашими першокурсниками. Дякую.
Будь ласка, Майя Іванівна, прошу вам слова.
Дякую. Вітаю, шановні учасники сьогоднішньої нашої зустрічі. Ми дійсно, як вже сказав В'ячеслав Іванович, зайшли в вступну кампанію 2024, і це дійсно для всіх закладів освіти сьогодні це гаряча пора. Враховуючи, що Одеський національний університет імені Мечникова не зменшує кількість можливостей для вступників, а тільки збільшує, так, про що вже було сказано. В цьому році вперше ми дійсно набір проводимо на 12 факультетів і 4 коледжі, як вже було сказано, так. І я хочу наголосити на тому, що вступна кампанія в коледжі вже в такій активній фазі, тому що початок реєстрації в електронних кабінетів для вступу на базі 9 класів вже розпочався ще з 24 липня. А що стосується вступної кампанії, яка стосується вступу на основі повної загальної середньої освіти після 11 класів, ну і далі вже вступ до магістратури, а ще далі і до аспірантури, Це процедура, яка запустилася з 1 липня. Я буквально декілька слів хочу сказати про те, що у нас є декілька, залишилось для абітурієнтів всього декілька кроків до того, щоб стати і відчути себе студентами закладів вищої освіти. Ми сподіваємося, що саме Одеського національного університету імені Мечникова. На даний момент розпочалася процедура реєстрації електронних кабінетів. Я хочу наголосити, що за останні декілька років майже всі категорії вступників можуть зареєструвати електронні кабінети, незалежно від того, на основі чого вони вступають. Починаючи з 19 липня, так, у нас почнеться серйозний такий етап, пов'язаний з поданням заяв. І ось тут я хочу звернути увагу, перш за все, для вступників, які вступають на основі повної загальної середньої освіти. В цьому році можна подати до 15 заяв, причому 5 заяв подаються на місця державного замовлення, так, можна претендувати на місця державного замовлення, ну і всі інші ще 10 заяв можна подавати на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. На сьогоднішній момент Одеський національний університет імені Мечникова, так само як і інші заклади освіти, завершили вже процедуру формування своїх конкурсних пропозицій, підтвердили максимальні обсяги, які на сьогоднішній момент ми отримали від Міністерства освіти. Сподіваємося, що ці максимальні обсяги знов-таки будемо намагатися максимально зайняти. Ну, то вже питання широкого конкурсу, і скільки ми реально отримаємо місць державного замовлення, це вже ми з'ясуємо ближче кінцю вступної кампанії. Я звертаю вашу увагу, що за рахунок того, що сьогодні у нас додано екологічний університет до Одеського національного університету, відповідно об'єднані максимальні обсяги, і ми маємо збільшену кількість місць державного замовлення за максимальними обсягами. Це 666, воно запам'ятовується, ця цифра. Ми сподіваємося, що далі зможемо знов-таки працювати не тільки зі студентами, які вступають на місця і претендують на місця державного замовлення, але і ті студенти, хто захоче вступити до нас за контрактом. Хочу наголосити на тому, що Одеський національний університет має досить таку серйозну ліцензію для вступу абсолютно на всі рівні, і бакалаврський, і магістерський рівень.
І тому, як то кажуть, місця вистачить на всіх. Відповідно, з 19 по 31 липня відбувається подання заяв. Так, наші шановні вступники можуть зареєструвати в своїх електронних кабінетах, подати заяви через електронну подачу. Якщо виникає якась проблема, якщо виникає необхідність допомозі, да? Або виникають питання, пов'язані, наприклад, з пільговими категоріями. Будь ласка, двері Одеського національного університету імені Мечникова відкриті, Французький бульвар 24/20/26, 16-й кабінет, це наша приймальна комісія, на базі якої працює консультативний центр при приймальній комісії, де наші колеги допоможуть і створити електронний кабінет, і порекомендувати, яким чином правильно розставити пріоритети, щоб подати заяви, ну і все таке інше. Я звертаю вашу увагу, що для шановних вступників необхідно провести аналітичний такий крок. Так? Після того, як ви отримаєте результати НМТ, будете розуміти, які бали ви отримали по кожному з чотирьох предметів, заявлених на НМТ, вам треба буде проаналізувати також питання щодо формування конкурсного балу. Тут, шановні наші глядачі, звертаю вашу увагу, ну, треба буде порахувати. Є формула, згідно якої вираховується конкурсний бал, вона розміщена в наших правилах прийому, знов-таки на нашому офіційному сайті ONUEdu.UA є відповідна вкладка абітурієнту, там, де можна ознайомитись з четвертим додатком, звертаю вашу увагу, це додаток, в якому ви можете побачити не тільки назву освітньої програми, на яку ви можете вступати, але і коефіцієнти, які використовуються відповідно до кожного предмету НМТ. Звертаю вашу увагу, що в залежності від спеціальності коефіцієнти можуть бути різними. Тому ви можете з однаковими балами, подаючи документи, ну, умовно кажучи, там, на менеджмент, на політологію та на фізику, отримати зовсім різні конкурсні бали. Тому, будь ласка, це стосується перш за все вступників, які претендують виключно на бюджет. Перш ніж подавати заяви, вибудовувати ось цю пріоритетність від 1 до 5, будь ласка, порахуйте свої конкурсні бали. Ну, а вже після того, як завершиться подання заяв, можна буде 5 серпня, я дуже сподіваюсь, побачити себе в рекомендованих до зарахування на бюджет. До 8 серпня ми чекаємо підтвердження вашого бажання навчатися відповідно в нашому закладі освіти. І 10 серпня ви вже побачите себе в наказі про зарахування. Я звертаю вашу увагу, що якщо ви не побачили себе в рекомендованих 5 серпня, це, як то кажуть, не біда. Так? Починаючи з 9 серпня ми маємо право надавати рекомендацію для зарахування на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Тому, будь ласка, не пройшли на бюджет, Ми вас запрошуємо на контракт до Одеського національного університету. І знов-таки наголошую, ліцензії всім вистачить. Далі вже формальні моменти, які пов'язані з підписанням контракту і все таке інше. І знов-таки паралельно так, з вступною кампанією на базі повної загальної середньої освіти стартує і кампанія, пов'язана зі вступом до магістратури. Звертаю увагу, що в цьому році, перш ніж подати заяви, вам треба зареєструватися спочатку для проходження вступних випробувань на ті спеціальності, де передбачені ці вступні випробування. Ми знаємо, що вступ до магістратури відбувається на підставі ЄВІ, єдиного вступного іспиту, який містить іноземну мову та тест загальних компетентностей, да, так званий ТЗНК, і єдиного вступного фахового вступного випробування на кон'юнктурні так звані спеціальності. Ну, а на ті спеціальності, де не передбачена ЄФВВ, єдине фахове вступне випробування, в цьому випадку ви повинні скласти фаховий іспит в закладі освіти. Ну і таким чином, знов-таки, процедурно магістри вже, ну, вони більш обізнані в ході вступної кампанії, знов-таки звертаються до приймальної комісії, відповідні дати, подають документи, підтверджують своє бажання навчатися і знов-таки ви, студенти Одеського національного університету імені Мечникова. Сподіваємося, як вже сказав В'ячеслав Іванович, що ми побачимо вас не просто в стінах ОНУ під час вступної кампанії, а й 1 вересня під час посвячення в студенти Одеського національного університету імені Мечникова. Чекаємо, запрошуємо, ми краще. Дякую.
Дякую, Майя Іванівна. Євгене, прошу вам слово.
Дякую. Перш за все, хотів би повідомити про те, що в Одеському національному університеті імені Мечникова є активне студентське життя. Це різноманітні студентські організації, це можливість студентів не тільки навчатися, це можливість студентів займатися активною громадською роботою, це можливість студентів займатися в нашому центрі культури та дозвілля університету, це можливість студентів волонтерити, чим активно сьогодні студенти займаються. І хочу зауважити про те, що студенти допомагають сьогодні нашим Збройним силам України, студенти сьогодні допомагають і внутрішньо переміщеним особам. На базі університету діє профспілкова організація, яка допоможе оформити усі види соціальної допомоги, які передбачені чинним законодавством. Я хотів би зауважити про те, що в Одеському національному університеті студенти мають можливість навчатися в аудиторному форматі і, дякуючи спільній роботі усіх структур університету і, перш за все, адміністрації університету, ми забезпечені сховищами в університеті і не тільки. Наші студенти забезпечені сьогодні без винятку усіма гуртожитками.
Де мають відповідне проживання, в тому числі і пільгове проживання. Я хотів би ще також сказати про те, що на базі університету діє декілька пунктів незламності, і які відповідно можуть і забезпечують нормальне навчання, навіть коли сьогодні є така ситуація з блекаутами. Тому безпосередньо ми маємо на базі університету і спортивні комплекси. Наші студенти сьогодні є призерами не тільки Олімпіад України, а й Європи, і в світі. Ми можемо похвалитися тим, що сьогодні наш Одеський національний університет забезпечує студентам усіма необхідними умовами. І ми сьогодні, дякуючи Збройним силам України, навчаємося, маємо таку можливість. Хочу також ще зауважити про те, що ми очікуємо на наших абітурієнтів, ми для них готуємо активно наші заходи традиційні. Традиційно ми зустрічаємо студентів в університеті різними квестами, ми зустрічаємо їх різними фестивалями. І уже у вересні місяці, коли ви, шановні абітурієнти, станете студентами Одеського національного університету, ми для вас організуємо фестиваль першого курсу, де ви познайомитеся абсолютно з усіма студентами усіх факультетів і фахових коледжів. І в нашому ботанічному саду, це ще одна перлина нашого університету, де безпосередньо зможете поспілкуватися, познайомитись, побачити, що ви дійсно зробили правильний вибір, вступивши до Одеського національного університету. Також не можу не згадати про те, що Одеський національний університет має масу ресурсів для того, щоб ваше студентське життя було дійсно студентським, активним. Для цього і працює цілих два колективи двох студентських організацій. Це первинна профспілкова організація студентів та аспірантів і студентська рада університету, безпосередньо, які і будемо активно займати ваше студентське життя. Також хочу зауважити про те, що навіть в таких складних умовах студенти мають можливість оздоровитися, мають можливість відпочити. Для цього ми організовуємо регулярні подорожі в рамках проєкту «Пізнай свою країну» по Україні. І активно ми працюємо над усіма новими поїздками оздоровчими. Тому ми з задоволенням чекаємо нас, шановні абітурієнти, щоб ви стали студентами одного із найкращих вузів нашої держави. Дякую.
Дякую, Євгене. Шановні гості, в наш чат-бот надійшло декілька питань.
Прошу вас відповісти. Перше питання. Як університет підтримує науково-дослідницьку діяльність студентів та викладачів? Які програми чи гранти доступні до цього?
Ми дуже плідно працюємо з програмою Erasmus. Відповідно, ми маємо дуже широку таку гілку контрактів з різними странами. І, відповідно, студенти і викладачі, які виграють відповідний грант в рамках Erasmus, можуть виїжджати за кордон і від декількох тижнів до півроку і року. Це перший момент. Другий момент, яким чином ми підтримуємо наукових співробітників. Ну, в нас в колективному договорі, Майя Іванівна про це любить говорити на акредитації, прописана ситуація, що наші викладачі, які дають показники в Scopus, Web of Science, отримують наприкінці календарного року невелике, але матеріальне заохочення. І ми, безусловно, умови колективного договору в цьому напрямку підтримуємо. Ну і більш того, маємо певні договори, зв'язки з вищими навчальними закладами в рамках України, теж де є достатньо серйозне спілкування, достатньо серйозна робота. Сподіваюся, що відповів на питання, якщо я його правильно зрозумів.
Дякую. Ще одне питання. Які заходи вживає університет для покращення якості освіти та адаптації навчальних програм до сучасних вимог ринку праці?
Давайте, Майя Іванівна, ви тут якісно працюєте в цьому напрямку.
Дякую. Дякую. Ну, шановні глядачі, я хочу звернути вашу увагу на те, що питання, які зараз ми чуємо, да, це майже питання під час акредитаційної експертизи, так, коли ми повинні довести, що Одеський національний університет не просто має право на існування, а й має право на підготовку, відповідно, фахівців за конкретними освітніми програмами. У нас в університеті працює Центр забезпечення якості освіти. Так, у нас в університеті працює науково-методична рада. У нас дуже активна співпраця з стейкхолдерами, так, з нашими роботодавцями, так, які не просто, ну, умовно кажучи, формально існують, які приймають безпосередню участь в процесі формування освітніх програм. Ми регулярно проводимо опитування не тільки студентів щодо якості і можливості покращення освітніх програм, але і опитування наших стейкхолдерів, наших роботодавців, які нам рекомендують звернути увагу на якісь, окремі моменти, які пов'язані з можливістю подальшого працевлаштування, так, і з можливістю покращення освітніх програм. Я хочу звернути вашу увагу, що сьогодні підготовка якісного фахівця, який буде мати попит потім на ринку праці, так, це питання не просто там, не знаю, якоїсь невеликої групи людей, да, або якогось окремого факультету. Це питання взагалі існування університету. Тому що якщо університет не адаптується під вимоги ринку праці, так, то ми не зможемо просто існувати. Тому ми приймаємо виклики, які нам сьогодні надиктовує, як то кажуть, сьогодення, так, і відповідно адаптуємо наші освітні програми, відкриваємо нові освітні програми, відкриваємо в рамках освітньої програми напрями підготовки, так, які сьогодні будуть відповідати вимогам наших роботодавців. Для того, щоб наш випускник після закінчення університету не просто отримав диплом кращого закладу освіти, але й з цим дипломом зміг зробити кращу, ніж інші, кар'єру. Дякую.
Дякуємо, шановні глядачі, шановні гості. До наступних зустрічей.